Я Дмитро Бербенцев, мені 38 років. Моя родина поєднує дві області нашої країни. Я родом з Херсонщини, з міста Херсон. Моя дружина родом з Ізмаїла, з Одещини. Почав займатися футболом у 6 років в місті Херсоні, коли мої батьки відвели мене на секцію з футболу. І з того часу футбол був поруч все моє життя. Коли вже почав дорослішати, то почав розуміти, що футбол – це невід'ємна частина мого життя, і я хочу пов'язати свою діяльність саме з ним, займатися професійно і так далі. Я чотирикратний чемпіон України з футзалу, майстер спорту з футзалу. Я і моя команда приймали участь у Лізі чемпіонів, міжнародних змаганнях з футзалу. Коли ворог напав на нас, я був у дорозі з матчу в Івано-Франківську чемпіонату України. Моя дружина та син були у Херсоні. 24 лютого я повернувся якраз після обіду додому. Якийсь час ми жили в Херсоні в окупації, але з кожним днем розуміли, що для нашої безпеки треба виїжджати, тому що дитина, тому що з кожним днем окупанти поводили себе агресивніше. І літом ми виїхали саме до Ізмаїлу. Будучи вже тут, разом з дружиною прийняли рішення, що я піду служити до лав Національної гвардії України. Незважаючи на повсякденні службові задачі, служба дає змогу займатися моєю улюбленою справою. Ми граємо командою Національної гвардії в турнірах по місту Ізмаїл, в благодійних турнірах. Допомагаємо збирати кошти на потреби наших воїнів на передовій. Мені подобається ділитися досвідом з військовослужбовцями, які грають у нашій футбольній команді. На даному етапі життя я дуже задоволений, що я корисний для своєї країни, служачи у лавах Національної гвардії України. І між тим, що це дозволяє мені займатися улюбленим видом спорту.